Ні, не ходжу збирати.
А знаєте, які...
Не люблю.
А знаєте, які можна збирати, які ні?
Ну так, дуже мало. Там біла поганка, всякі мухомори і максимум, що я знаю про ці гриби.
Звісно, тому що я багато років збираю.
А які можна, наприклад, збирати?
І білі, і лисички, і боровички, і маховички. Ну, в общем, є такі навіть гриби, що ви ніколи не чули. Сироєшки. Ну, які в лісі є, я всі підряд не беру, а тільки їстівні.
Ми з батьками їздимо в ліс збирати гриби, але ми збираємо тільки ті, що знаємо, бо зараз бачу багато новин про те, що багато отруюються невідомими грибами, і діти, і дорослі. Тому збираємо тільки ті, що є. І на базарі, ну, на, ні, на базарі не купляємо, бо теж не зрозуміло, де збирають і так далі.
А чи знаєте ви, які можна збирати, які ні?
Ну, ми здебільшого збираємо білі і польські. Це все. Ну, і іноді маслюки, але я знаю тільки білі і польські, я більше інші ніякі не збираю.
Не знаю, я в грибах не розбираюся, я їх купляю тільки в магазині.
Знаєте, які отруйні гриби, які ні, які можна збирати?
Ну, приблизно знаю.
Це які?
Ну, це ті, що виглядять біло сильно, на тоненьких ніжках. І виглядять, так як в школі казали, що такі гриби краще не збирати.
Знаю. Ну, не ходжу, не хочу.
А чи
Нема времени.
Не збираю. Я не грибник.
А знаєте, які можна збирати?
Не знаю.
А були
Я купляю тільки в магазині.
А були випадки отруєння грибами? На щастя.
Їм тільки шампіньйони з магазину.
Ви знаєте, ні. Якось так з дитинства пішло, що я не дуже люблю, да, гриби. І якось і, ну, до лісу, да, так прогулятися, да, я хожу. А так, щоб в мене були якісь знайомі там, чи хто б це захоплювався би цим ділом, то ні, немає. Тому я, в принципі, не хожу і, ну, не знаю, скажімо так, відношусь досить скептично до цього, тому що дуже багато випадків, коли люди захворювали, ну, якось так.
А чи знаєте ви, які можна збирати, які не можна збирати?
Е, ви знаєте, я м, так, таку тему колись проходив в школі, да, коли ми всі вчилися, але е, ну, на даний момент <clears throat> важко відповісти. Єдине, що знаю, що шампіньйони їстівні, вони такі навіть, мабуть, найпоширеніші, а за інші точно не скажу.
Ні.
А чи знаєте, які можна збирати, які А які?
Знаю. Ну, білий, опеньок, зеленухи, маслята. Ну, багато їх там є, разновидностей.
Зараз ні, але планую це зробити, тому що полюбляю це, гриби це класно. Можливо, з батьками поїду.
А чи знаєте ви, які можна збирати гриби?
А так, знаю, білі, маслята, а опеньки <laughs> не збираємо. Ну, білі та маслята.
Я здалеку, у нас свій ліс, ми ходимо.
А чи знаєте, які можна збирати?
Е, провірені, ті, що кожен рік збираємо.
Ні, не схожу.
А чи знаєте, які можна збирати?
Ну, в принципі, трошки знаю, але не хожу.
Ні, немає часу.
А розумієте, які потрібно
Ні, не розумію, забули. З дитинства забули, не збирали. Шампіньйони, вішенка.
Дома ходив по гриби.
А чи знаєте, які можна збирати гриби?
Я з дідушкою ходив, я йому показував грибочок, він казав, хороший або не хороший.
Ми не ходимо, ми не місцеві, ми не знаємо, куди ходити.
А ви знаєте, які гриби можна збирати? Які?
Ну, там чоловік, мабуть, знає. Знаєш?
Так, так, трішки знаю маслята, білий.
Трішки- трішки
Але від білого теж можна, якщо бліду поганку, то можна отравитися.
Спіймати?
А чи були у вас випадки отруєння грибами?
Ні.
Отруєння? Та ні, слава Богу.
Не було, слава.
Ну, чесно кажучи, перший раз збирала, то не дуже розуміюся. В мене розуміються знайомі, вони підказують, які можна, які ні.
Їздили, збирали.
А чи знаєте, які можна збирати гриби?
Ну, збираємо білі маслюки в основному, а так...
В тому, що орієнтуємося, остальне ми не беремо.